Рубрика «Секрети психолога». В звичайному житті при спілкуванні з людьми я не ставлю їм діагнози. Тому що, крім того, що є психіка у людини, є ще людина в цілому об'ємна. І це і характер, і бажання, і поведінка, і зовнішність. Це дуже багато цікавих речей, чим людина цікавиться, як вона живе, як вона поводиться, що у неї в житті важливого є, її цінність. Професійне мислення включається під час роботи, а в побуті важливо залишатись людиною. Тому в спілкуванні, в житті, в спілкуванні я звичайна жінка. І це дуже зберігає живість та щирість стосунків. Це дуже важливо, тому що не завжди хочеться спілкуватись з психологом, хочеться просто спілкуватись з цікавою людиною, що вона робить, як вона живе. І я, психолог, це дуже розділяю. Гарного дня!